Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від ESCADA, який називається Brisa Cubana. Ось у мене тут є цей аромат, цей пробник. Ми його нанесемо, а ви поки підписуйтесь на мене, якщо ще не підписалися. Чому не підписалися? Підписуйтесь, будь ласка. У нас тут цікаво. Так, я хочу вам сказати, що я люблю аромати ESCADA. Я люблю ці сезонні аромати ESCADA, і я знаю, що дуже багато хто каже, що вони хімозні, деякі є аромати, аромати трішки дитячі, десь якісь трішечки пластикові. Я, я так не думаю. Взагалі, якщо ми беремо всі аромати, вони мені подобаються. Зокрема, я дуже люблю цей аромат Cherry in Japan. Мені дуже сподобався аромат, який вийшов торік Santorini Sunset, і деякі були багато вже років тому, вони теж були класні. Деякий час я навіть колекціонувала ці аромати ескадові, оці лімітки, а потім я вирішила, чого я їх буду колекціонувати, я їх ліпше буду використовувати. Так я і зробила. Наразі у мене немає зовсім жодного аромату ескади в такій, в такій пляшці, окрім цього. Ось. Що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є мохіто, лайм, м'ята та лілія маріпоса. Я можу вам сказати відверто, я не маю гадки, що таке лілія маріпоза, ну тобто це квітка. Але як вона пахне, я не знаю. Я нанесла на себе вже цей аромат. Що я вам хочу сказати? Що це зовсім не те, на що я розраховувала, що я очікувала. І це буде друга частина цього відео. Так ось, коли я наношу цей аромат на себе, перші три хвилини, і я, я не жартую, люди, бо я зробила один пшик, і я е, включила на телефоні е, е, таймер, і я дивилася, через за скільки хвилин оце, оце перше оце враження, оце чудове, ем, сол, солоденьке, цитрусове, через скільки хвилин воно діє, після, після, після якого часу воно у нас зникає. Менше, ніж за три хвилини оця перша, оце перше враження, його вже немає.
Я не можу навіть сказати, що тут для мене є лайм, бо для мене тут лімон, а не лайм. Ну, тобто, я не, я не фахівець, люди, я не знаю. Але на мій ніс тут більше лімон, ніж лайм. І три хвилини десь, е- коли вони ось пройшли, ось ці три, три хвилини, що у нас залишається? У нас залишається такий трішечки солоденький і трішечки квітковий запах. І все. Тобто оцього, оцього е, початкового цитрусу, е, яскравого, нічого вже нічого немає. Для мене це аромат, який у мене викликав таку, знаєте, реакцію, що це було? Мабуть, ен ел о. Знаєте, таку, да? Отакий жарт. Що це було? Бо я очікувала інше. Коли я подивилася на оці е, ноти, що тут у нас і мохіто, у нас тут і лайм, і м'ята, я думала, вау, це буде солодке, як мохіто, бо там є цукор, і це, і це буде лайм, тобто це буде свіже, бо там ще є і м'ята, і це буде щось таке класне, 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 можливо, трішки алкогольне. Нічого цього, нічого немає. Так, те, що я кажу, те все воно діє для моєї шкіри. Тобто це я кажу, тому що на, на моїй шкірі так. Можливо, ви вже купили собі цей аромат і ви думаєте, вау, та про що ти кажеш? Це ж такий класний аромат. Може бути, якщо це так, якщо ви його собі купили, якщо ви думаєте, що він класний, ви його носите, і у вас там є і лайм, і цукор, і м'ята, і все-все-все, і оця маріпоза, скажіть мені, будь ласка, як вона пахне, то я дуже за вас щиро радію, але для мене тут нічого такого нема. Більш за це, коли я його підношу до носу, ну, аромат, а його потрібно вже підносити дуже близько до носу, бо його вже не чути. І я розумію, ви можете сказати, що ти хочеш там почути з одного пшику. Це не один пшик, я зробила один пшик, але до цього я вже робила відео, і це вже, мабуть, шостий пшик. Шостий, люди. Так ось, е, він дуже-дуже м, швидко кудись, кудись уходить цей аромат. І ще одна річ, коли я його нюхаю, то я Я можу е, тут побачити аромат, який трішечки такий, знаєте, якийсь ванільний, солодкий, квітковий, але я не можу сказати, що це Escada і що цей аромат за тридцять мілілітрів коштує сорок п'ять-п'ятдесят євро. Ні. Я, якщо ось я підношу руку до носу, я можу сказати, що це аромат, який коштує дуже дешево. Якщо мені хтось скаже, що ось тобі, ось е, е, спробуй цей аромат, пшикне і скаже, що цей аромат коштує п'ять євро чи там три євро, я, я скажу, так воно і є. Він не має відчуття, що це Escada, що цей аромат, який це, це люксовий аромат, немає. Є, є таке, знаєте, стійке відчуття, що це не дуже недорогий аромат. Є класні бренди, які роблять е, аромати на весну, на літочко, наприклад, ну, Hollister, Abercrombie, навіть та сама е, Елізабет Арден, яка робить аромати, які потім на сто мілілітрів коштують там вісім-дев'ять євро. Але воно зовсім по-іншому відчувається. От, оцей аромат, я не знаю, що пішло не так в той Ескаді. Ось, і я ще раз хочу сказати, що я не проти Ескади, мені подобається цей бренд, мені подобаються ці е, лімітки, але тут щось зовсім щось, щось не так пішло. І ось це друга частина цього відео, що, про що я вам хотіла а, розповісти і що я у вас хотіла запитати. Чи ми маємо, як, е, ви, як користачі, використовувачі е, цього фінального продукту, аромату, чи ми маємо право мати якісь очікування? Чи є у нас право е, думати, що ось оцей аромат зовсім не те, що я, на що я очікувала, на що я розраховувала? Чи ми маємо право на це, чи не маємо? Чи ми просто споживачі і ми споживаємо фінальний продукт, і вже він нам може сподобатися або не сподобатися, але очікувань у нас не, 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 не може бути. Що ви скажете про це? Бо, ну, всі наші очікування, що вони ж у нас е, е, базуються на тих, наприклад, ароматах, які ми мали, е, які ми мали або які ми маємо. Тобто я знаю, що Escada може робити супер класні лімітки на літо. Я знаю, бо вони в мене були. Я знаю, бо вона в мене є. І я знаю, що, наприклад, торік вони зробили Santorini Sunset, він просто чудовий.
І я очікувала від цього аромату теж щось чудове, щось класне, щось таке, що воно буде вау. Зокрема, коли ми, ми, ми кажемо про мохіто, про лайм, це, це повинно бути щось таке дуже класне, яскраве, соковите, солодке. Ось, а, а воно не таке. Що ви скажете, чи ми маємо, чи маємо право е, на, на те, що ми, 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 чи ми маємо право сказати, що я ось очікувала такого, а воно до мене не прийшло, а, а ось, чи не маємо? Розкажіть мені, будь ласка, якщо ви вже купили цей аромат, якщо вам він подобається, я радію за вас, реально, люди. Я дякую вам за вашу увагу, і з вами ми зустрінемось наступ... ну, цієї е, неділі. І якщо ви вже спробували цей аромат, напишіть мені, будь ласка, що ви про нього думаєте. Ось так. Па-па.